Всім привіт! Захотілося сьогодні приготувати щось смачненьке і щоб недовго морочитись. Згадала, що можна приготувати булочку з начинкою. Вона підійде і на сніданок, і на перекус буде добра. Від мене вам ідея, щоб приготувати, та рецепт, як я готую такі смачні та ситні булочки. Беру ось таку булочку і зрізаю верхівку. Так. Тепер потрібно вибрати м'якиш, щоб вийшла ямка, в яку я покладу начинку. Змащую булочку всередині майонезом і кетчупом. Ви можете використовувати свій улюблений соус. Я роблю так. Є у мене ось така ковбаска, нарізка. Кладу на дно. Так. Зовсім трошки сиром присипаю. Сир всередині розплавиться і з'єднає всі інгредієнти. Для того я кладу. Так, що зараз я буду класти? Зараз я покладу. Ось у мене є е, заморожений перчик. Він додасть свіжості. Я люблю додавати перчик. Трошки, всього потрошку. Так, тепер у мене є бекон. Я його отак поріжу, по краях покладу. Ось так. Знов трошечки сиром. Зовсім трошечки. Так. Є у мене помідорчики.
Помідорчики зайвими не будуть. Це теж дуже смачно. Я люблю, щоб багато всього було. Варена ковбаска у мене є. Трошечки вареної ковбаски. Тепер я присиплю ось так, як виходить, по краях треба. Сиром уже дрібно натертим, щоб отут була ямочка. Я сюди буду вбивати яйце. По краях сиру побільше. Зараз зроблю другу булочку так само. Всі ті ж самі інгредієнти покладу, а яйце вбивати вже будемо потім, коли вже дві булочки будуть готові, начинені. Взагалі можна додавати будь-які інгредієнти. Сосиски, сардельки, ковбаси, бекон, що у вас є і що вам більше подобається. Булочки вже начинені, тепер я додаю яйце. Опа. Ну, це розбилося. Ну, нічого. Я додаю тільки один жовток, білок не додаю. Тепер треба посолити, поперчити, додати улюблені спеції. Ще додаю чесничок. Я люблю. Трошечки для аромату. Тепер ці булочки відправляю в духовку сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Це приблизно двадцять хвилин. У кожного своя духовка, ви знаєте, скільки вам треба запікати. Треба так, щоб розплавився сир і яйце приготувалося до тієї консистенції, яку ви любите. Ну, це вже <laughs> трошечки браковане вийшло, нічого, як є. А це як запечеться. Якщо ви любите яйце напівсире, то так і залишайте. Любите дуже запечене, запікайте. Робіть все на свій смак. Булочки вже готові. Були вони в мене в духовці двадцять хвилин. Все, дістаю, більше не буду їх смажити. Ось які.
Беру м'якіш і отак от вимакую. М-м. Треба взяти вилочку. М. Смакота. Смакота. Що ще сказати? Чудовий сніданок! Бажаю вам гарного дня та смачних сніданків! До зустрічі у наступному відео!